Тема сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи. Підготовка до контрольної роботи. Це буде передостання контрольна робота. Наступна тема буде в нас вже повторення матеріалу 6 класу. І так, завдання номер 1. Розв'язати рівняння. Рівняння. Воно буде оцінюватися у 1 бал. 11х мінус 9 дорівнює 4х плюс 19. 4х плюс 19. Згідно елементарних перетворень, які ми вивчали, можемо переносити доданки з лівої частини до правої частини, змінюючи при цьому знак. Отже, змінні переносимо у ліву частину, а просто числа переносимо у праву частину. При цьому при перенесенні змінюємо знак виразу. Тобто 11х був плюс 4х, пишемо мінус 4х дорівнює. Переносимо 9, було мінус 9, залишається плюс 9. Плюс 19, як і було у правій частині. 11х мінус 4х буде 7х. 9 плюс 19 буде відповідно 27. Х дорівнює 28 поділити на 7. Х дорівнює 4, відповідь 4. Наступне завдання. За 3 тижні відремонтували 58 кілометрів дороги. За перший тиждень. У нас 3 тижні. Перший тиждень, другий тиждень і третій тиждень.
І так, за перший тиждень відремонтував в 3 рази більше, у 3 рази більше, ніж за третій. Третій, до третього. А за другий на 8 кілометрів більше, ніж за третій. На 8 кілометрів більше, ніж також за третій. Третій теж невідомо. За 3 тижні відремонтував 58. Це значить всього 58 кілометрів. І питання, скільки кілометрів дороги відремонтували за третій тиждень. Тобто питаю тільки третій. Розв'язання. Задача на складання рівнянь. Те, що питають, зазвичай те й обираємо за невідомо. Нехай за третій тиждень відремонтували х кілометрів дороги. Тоді за перший тиждень в 3 рази більше, тобто 3 помножити на х кілометри. За другий тиждень на 8 кілометрів більше, ніж за третій, тобто х на 8 більше – це плюс х плюс 8. Всього відремонтував 58 кілометрів. Це значить, що нам треба додати, скільки відремонтували за перший тиждень, за другий тиждень, за третій тиждень. Додаємо 3х плюс х плюс 8 плюс х, і все це дорівнює 58. Зводимо подібні доданки. 3х плюс х – 4х, 4х плюс х буде 5х. 8 переносимо до правої частини. Буде дорівнювати 50 мінус 8. 58 мінус 8 буде 50. 5х дорівнює 50. Х дорівнює 50 поділити на 5. Х дорівнює 10. 10 кілометрів. 10 кілометрів дороги відремонтували за третій тиждень. Відповідь так і запишемо. Відповідь просто запишемо 10 кілометрів.
Ця задача також 2 бали. Знайдіть корінь рівняння. Так, за це у нас буде, вони трохи, там буде два рівняння, вони трохи складніші. Якщо за перше 2 бали, то за це буде відповідно тоді 4 бали. 5,6 мінус 3, 0,4х, 0,4. Так, 5,6 мінус. Множимо 3 на 2 – 6. Мінус 3 на мінус 0,4 буде плюс 1,2х. 0,4 на 4 буде 1,6х. І 0,4 помножити на 1 буде плюс 0,4. Переносимо всі змінні. Ну, наприклад, змінні можна переносити в праву частину, тоді числа в ліву частину. Що ми отримаємо? 5,6 мінус 6 мінус 0,4 дорівнює 1,6х мінус 1,2х. <clears throat> Звідси ми маємо 5,6 мінус 6 буде мінус 0,4 і мінус 0,4 мінус 0,4 буде мінус 0,8. А звідси ми маємо 1,6 мінус 1,2 буде 0,4х. Тобто 0,4х дорівнює мінус 0,8. Звідси х дорівнює мінус 0,8 поділити на 0,4. Звідси ми маємо, що х дорівнює мінус 2. <clears throat> А, так, мінус 2.
Можна перевірити, підставивши у первинне рівняння нашу відповідь, але начебто все добре. Можна перевірити за діями, ну, мінус 2. Відповідь мінус 2. Ага, тепер друге рівняння. Х плюс 2 поділити на 9 дорівнює х мінус 3 поділити на 2. Це рівняння можна розв'язати за допомогою основної властивості пропорцій, тобто помножити навхрест. Буде 2 помножити на х плюс 2 дорівнює 9 помножити на х мінус 3. Розкриваємо дужки. Отримаємо 2х плюс 4 дорівнює 9х мінус 27. Переносимо вирази зі змінними в одну сторону, числа в іншу сторону. Тут краще переносити змінні у праву частину, а числа у ліву. Буде 4 плюс 27 дорівнює 9х мінус 2х. Тут отримаємо у правій частині 7х, а у лівій частині отримаємо 31. А звідси 7х дорівнює 31, х дорівнює 31 сьомих, або х дорівнює 4,28 і 3 сьомих. Ось таке дробова відповідь. Ну, нічого страшного в цьому немає. Так, це у нас вже 8 балів є. Ще залишилось 4. Задача. Четверте завдання. На двох озерах було порівну качок. Коли з першого озера улетіло 29 качок, а з другого 11 качок, то на першому озері залишилося в 7 разів менше, ніж на другому. Скільки качок було на кожному озері спочатку? Задача така. Значить, зробимо в вигляді таблиці. Так, було перше озеро, друге озеро, стало.
Ця задача буде на 3 бали. На двох озерах було порівну качок, коли з першого озера летіло. Значить, було порівну, і питають, скільки качок було на кожному озері спочатку. Ми не знаємо, скільки було, ми пишемо х і х, можна одразу в табличку писати. Коли з першого озера летіло 29, тобто зменшилося на 29, х мінус 29. А з другого улетіло 11, тобто зменшилося. То на першому озері залишилося в 7 разів менше. В 7 разів менше, ніж на другому. Скільки качок було на кожному озері в початку? Ну, тобто, порівну було. Треба знайти х. Тепер складаємо рівняння з останнього рядка. Оскільки х мінус 29 в 7 разів менше, ніж х мінус 11, то тоді ми х мінус 29 можемо помножити на 7 та отримаємо х мінус 11. Множимо 7х мінус 29 помножити на 7 буде 20 на 7 – 140, 9 на 7 – 63. 140 плюс 63 – 203. 7х мінус х дорівнює 203 мінус 11. 6х. 203 мінус 11 буде 200 мінус 10 буде 190, а 192. 92 поділити на 6. Буде по 3. 1. Пускаємо 2, 12, 2. Буде 32. Тобто 32 це було качок спочатку на кожному з озерів. З озер. Відповідь. Пишемо відповідь: 32 качки. Ну, треба записати умову, скласти рівняння та його розв'язати.
Тепер далі. Останнє завдання, п'яте. Відповідно, воно буде коштувати 1 бал. Воно буде коштувати 1 бал. І воно буде наступним. Це завдання вже на координатну площину. Накреслити на координатній площині. Накреслити та послідовно з'єднати. Послідовно з'єднати точки. Так. Точки такі. 4 мінус 1, 7 мінус 2, мінус 2 мінус 3, мінус 10 4, мінус 3 2, 1 5, 8 3, 7 мінус 2, мінус 10 4, мінус 12 6, мінус 9 і 9, мінус 12 і 8, мінус 15 і 9. І мінус 12 і 6. І ще точку 4, 2. І ще точку 4, 2. Так, я трохи змінила додаток, застосунок. Тепер будуємо прямокутну декартову систему координат, на ній будемо відмічати точки. Наші точки.
І так, ви записали наші точки. Перша точка буде 4 мінус 1. Значить, 4. Ми йдемо на 4, да, ставимо одиничний відрізок. 0, 1, вісь х, вісь абсцис, вісь ординат, вісь y. І на осі y також ставимо одиничний відрізок. Перша точка у нас 4 мінус 1. 4 праворуч, 1 вниз. 4 мінус 1. Ось наша точка. Далі, наступна точка 7 мінус 2. На 7 праворуч, мінус 2, тобто на 2 вниз. Ось наша друга точка. Ми можемо з'єднати їх вже відрізками. Так, з'єднаємо їх відрізками. Так. Наступна точка мінус 2, мінус 3. Мінус 2 – це ми відходимо від початку координат на дві клітинки ліворуч. Мінус 2, мінус 3 і на 3 клітинки потім вниз. Мінус 2, мінус 3. Ось наша точка. З'єднуємо з цією. Потім у нас мінус 10, 4. Знаходимо точку мінус 10, мінус 2, мінус 4, мінус 6, мінус 8, мінус 10. І 4 вгору. З'єднуємо відрізком з попередньою точкою. Тепер наша точка мінус 3 і 2. Мінус 3 і 2 вгору. З'єднуємо. Далі 1, 5. 1 і 5 вгору. 1 праворуч, 1 вгору. З'єднуємо відрізком з попередньою точкою. Так, далі. 8, 3. 8 праворуч, 3 вгору. 8 і на 3 вгору після цього. З'єднуємо відрізком.
7 мінус 2. 7 мінус 2. Ця точка у нас вже була. Ми з'єднуємо відрізками. Далі. Йде наступна там частина мінус 10, 4. Буду позначати іншим кольором. Мінус 10, 4, ось вона. Вже була ця точка. Мінус 12 і 6. Мінус 12 ось тут. І 6, 6. З'єднуємо. Потім мінус 9 і 9. Мінус 9. І 9 вгору, тобто ще на 3 вгору. Раз, два. Десь тут у нас 9. І з'єднуємо. Мінус 12, 8. 8 ось тут у нас. З'єднуємо. Так. Тепер мінус 15, 9. Мінус 15 ми 13, 14, 15. Так. І мінус 12, 6. Знов з'єднуємо. І позначаємо ще точку 4, 2. 4 праворуч, 2 вгору. І ми маємо зображення чого? Такого кита. Мабуть, це кит. Ось так от. Ну, здається, ми все зробили правильно. Ось таке завдання буде. Дякую за увагу.